Яворівська забавка. Вона всотала в себе традиції багатьох поколінь народних майстрів, які впродовж століть розвивали її в кольорі, формах, образності, символіці та змістовному наповненні. Головне ж, народна забавка повинна нести в собі красу та тепло, такі необхідні дитині. Ще буквально кілька десятиліть тому яворівською іграшкою бавилися діти не лише в Західній Україні. В 40-х і навіть в 70-х роках ХХ століття промисел був дуже популярним, а іграшки продавалися на кожному ринку чи святковому ярмарку. Але з плином часу та виникненням фабричних забавок яворівська іграшка зазнала забуття.
Тут не йдеться про відродження іграшки, бо вона не пропала як явище, вона існувала і буде існувати, бо завжди хтось знаходився, хто робив. Ще живі люди, які виготовляли її в таких промислових масштабах, як би то можна так виразитись. І живі ті люди, які бавились тою іграшкою в дитинстві, які її добре пам'ятають. Так що пропав саме промисел. І промислом ніхто не займається.
Виробництво радості для дітвори цілком занепало б в наш час, якби не перейняли відродження промислу Оксана Когут та Остап Сойка. Завдяки відчуттю народної традиції Яворівщини, що її не сплутаєш ні з чим, саме їм вдалося у своїх роботах відродити ту просту автентику, котра близька кожному. Прості та зрозумілі форми, яскраві кольори яворівських іграшок, створені на основі давніх зразків, неабияка конкуренція пластмасовим закордонним забавкам. До такого висновку дійшли митці. Разом з тим, автентична яворівська іграшка почала катастрофічно зникати як щось архаїчне, адже виготовляти невигідну, на думку виробників масової сувенірної продукції, примітивну іграшку ніхто з нових горе-бізнесменів не хотів.
На перший погляд, вона і справді дуже проста, але ця простота – це лише поверхневе знайомство з пластом народної творчості. Автентичну яворівську забавку з точки зору мистецтвознавства вважають народним примітивізмом. Але попри зовнішню простоту, виготовлення такої іграшки має свої дуже чіткі канони і правила. І якщо їх порушити навіть у дрібницях, то іграшка вже не буде автентичною. Тож яка вона, народна яворівська іграшка, та що її вирізняє з-поміж інших народних забавок?
Ми маємо Яворівщину з її яскравою забавкою, оздобленою в червоно-зеленій, а пізніші іграшки в червоно-синій гамі кольорів на чисте тло дерева або на підсилене жовтим кольором. І, властиво, її яскравість дозволяє їй бути актуальною в сьогоденні, тому що все-таки часи змінюються, і для того, щоб конкурувати з фабричними зразками, вона має чимось приваблювати в першу чергу візуально. І от її колір є одним із таких елементів, який приваблює до себе. З іншого боку, це лаконічна форма, проста форма, яка завжди була цікавою для дитини, тому що в ній є щось недосказане, є те, що дозволяє дитині уявляти, фантазувати.
Спочатку про автентичну форму. Усі елементи іграшки пласкі, профільного силуету. Тобто крила пташки, чи запряжений коник, чи фігурки чоловіків, усі вони вирізблені пласкими і наче завмерли у русі. Щодо матеріалу, здебільшого яворівську іграшку робили з осики. Адже цей матеріал дуже м'який, з нею легко вирізати різні елементи. Та й колеться вона добре рівними частинами. Зараз це б не мало значення, але колись елементи іграшки вирізалися з вузеньких дощечок. Їх, дощечки, розколювали сокирою. Ще одна перевага осики – вона світла. На таких забавках малюнок добре видно. Фарбу для яворівської іграшки застосовують не будь-яку. На початках ремесла для розмальовки забавок для дітей використовували лише натуральні фарбники. Зараз майстри розмальовують іграшку акрилом, сучасним матеріалом, котрий має ті ж властивості, що й природна фарба, безпечний для дітей та довкілля і не змивається.
Врешті, яворівська забавка має особливий розпис, недотримання канонів якого також неприпустиме. Хтось називає стиль розпису вербівка, хтось листочками. Щодо кольористики, то розписували забавки традиційно червоним, зеленим і жовтим кольорами.
Це згадано в книжці «Народне декоративне мистецтво Яворівщини». Я називаю це гілочкою. Тобто в розписі цієї гілочки використовували краплеподібні листочки. З однієї сторони могли бути зелені листочки, з другої сторони червоні, або також могли комбінуватися почергово зелений, червоний, зелений, червоний листочок. І от якраз з тих листочків і утворювалася гілочка.
Нелегко було Оксані Когут опановувати техніку розпису іграшки. Майстриня зізналася, аби навчитися правильно розписувати іграшки, списала не один альбом. Адже малюнок потрібно виконати без попереднього контурного розмічення одним порухом руки. Така техніка не передбачає виправлень чи домальовок. Наслідуючи старі традиції, майстриня працює у старовинній техніці. Саме так народжується неповторний образ кожної іграшки, її автентичність.
Коли вже іграшка вирізана, складена, я іграшку замальовую повністю в жовтий колір. Після цього, як жовта фарба висохла, я починаю розмальовувати її жовтим і зеленим кольором. Тобто я малюю, це можуть бути такі елементи, як колко, зірочка, квіточка восьмиполісткова, гілочка просто.
До речі, малюнки на іграшках з'явились не просто так. Їхнім прототипом був розпис, що використовувався для декорації скринь. Скриня – це традиційний подарунок молодій сім'ї, посаг нареченої. Яворівські скрині мають свій характер, свою поставу, конструктивну будову і декор. Саме ці скрині свого часу були мірилом достатку сім'ї та становища у суспільстві. Чим більша скриня і красивіша, тим заможніша родина.
Коли баба йшла заміж, мій дід женився. Ну, я вже маю 71 рік. О. А то моєї мами мама.
І пан подарував, ну, бабі моїй ту скриню, коли весіля було.
У скрині не лише зберігали родинні цінності. Через її передачу у спадок від покоління до покоління зберігається пам'ять роду, його гордість, його традиції.
Це дуже така своєрідна, ніде більш не такий розпис, як Яворівська скриня, він більш ніде не зустрічається. Зараз вони, ну, цей промисел повністю занепав десь в 50-х роках. Він вже був, ну, припинили виготовляти скрині, бо вони втратили своє пряме призначення як вінок для нареченої.
На жаль, місцевих тогочасних скринь майже не залишилось. Та декілька зразків Остапові Сойці вдалося таки зібрати по Яворівщині та вдихнути в них нове життя – життя для нащадків. Ще однією традиційною рисою для яворівської іграшки є її рухомість. Коліщата обертаються, і дерев'яна пташка їде по підлозі, махаючи крильцями. Лише на перший погляд здається, що на виготовлення нехитрих механізмів іграшки не треба багато часу. Насправді це не так. Адже в маленькій забавці багато кріплень з дроту, що з'єднують окремі елементи. Здавалося б, нехитра механіка. Та кожен елемент доводиться робити та доводити вручну, тож клопіткої роботи вистачає. І лише після теплих рук майстра птаха замахає крильцями, або ж гультяї закружать у танку.
Через що зараз мало роблять цих рухомих іграшок, бо вони такі є затратні по часу, багато з ними мороки. Якщо взяти пташку, то в ній 15 кріплень з дроту є в одній пташці. То треба тих дірочок наробити, з дроту нагнутись.
Попри наслідування старовинних правил і звичаїв, у відродженні традиційної яворівської іграшки Оксана Когут та Остап Сойка створюють і авторські роботи, котрі продовжують давній автентичний промисел. Нові зразки забавки продиктовані власним розумінням та відчуттям народних звичаїв. А тому інколи важко вирізнити авторський задум від автентики, від першоджерела, в котрому черпають свою наснагу митці. Унікальна яворівська іграшка, відроджена із забуття майстрами Оксаною Когут та Остапом Сойкою, сьогодні вже знайшла своїх шанувальників. Прикладом цьому численні виставки, на котрі запрошують митців. До речі, виставки ці незвичайні, адже усі експонати, виготовлені майстрами, деркачі, пташки, гультяї, візочки, не висять за скляними вітринами. Як діти, так і дорослі на таких виставках мають можливість доторкнутися до автентичної іграшки, побавитися кожним витвором майстрів.
Чому саме яворівська іграшка зацікавила мене? Тому що практично сьогодні в Україні, на превеликий жаль, ще тільки Яворівщина із своїми традиціями, оцими виготовлення традиційної, народної, української, екологічної, чудової, в мистецькому сенсі, в забавки залишилася тільки там. І нам дуже хотілося, власне, привернути увагу владних структур до цієї проблеми. Тому що в Україні ми втратили свої промисли, пов'язані, власне, із вихованням наших діток на власних традиціях, на власній культурі, на прив'язаності цих діток до ремесла, одвічного ремесла.
Саме так передається магія яворівської іграшки. Виконується її віковічне призначення тішити дітей та дорослих.
На мою думку, ця іграшка має повне право бути признаною дитиною завдяки її художній вартості, в першу чергу. І це вже доводить саме життя, тому що батьки, які дитину прилучають з ранніх років до цієї іграшки, водночас і прививають любов до народного мистецтва загалом і безпосередньо до цієї іграшки. Така дитина розуміє її, тому що Гармонійним можна вважати виховання, яке ґрунтується на народній традиції, в даному випадку на використанні в іграх народної іграшки, і водночас на сучасній іграшці, тому що одне від іншого відділити неможливо.
Українська культура має свої унікальні традиції, яскравим прикладом яких є яворівська іграшка. Історики вважають, що сьогодні, як ніколи, важливо привернути увагу владних структур до цього первісного виду мистецтва, яке відіграє важливу роль у вихованні дітей, яке у теперішньому часі треба підтримати і дати поштовх до нового життя. На жаль, як і більшість ремесел у нашій державі, збереження яворівської іграшки тримається на ентузіазмі майстрів.
В останні роки багато говориться про яворівську іграшку. Декілька окремих майстрів, груп людей, які взялися продовжити цю традицію. На жаль, вони так, ну, ненадовго їх вистачило. Ті майстри, що є, вони, ну, роблять такі одиничні екземпляри, може, комусь на замовлення, на виставку. І на цьому вся їхня діяльність вичерпується. З боку держави підтримки абсолютно ніякої нема.
До прикладу, у сусідній Польщі народні майстри мають не лише забезпечені державою умови праці, а й відповідні стипендії. У нас порятунок потопаючого – його власна справа. І за словами майстрів, щоб зберегти давнє ремесло, треба, щоб люди купували іграшки. Дбаючи не лише про збереження, але й розвиток та популяризацію яворівської іграшки, майстри проводять майстер-класи для дітей та дорослих, діляться своїм досвідом виготовлення та розписування іграшок, передаючи народні традиції в процесі творчості.
Коли пані Оксана запропонувала нам, власне, що вона може провести нам майстер-клас, ми були дуже зацікавлені в тому. Тому сьогодні ми бачите, що на майстер-клас прийшли майже всі керівники нашого центру. Колористика, ну, яворівська, ну, це є щось незбагненне, тому що, здається, мало кольорів, але вони настільки передають той внутрішній світ людини, що я не знаю, чи щось може і краще, знаєте, передати. І от мені здається, що найелементарніше, що є, то є найгеніальніше. Взяти навіть ту пташку, яку ми сьогодні малювали, так, ви бачили перед тим, який був настрій, коли ми приходили, і бачили після того, коли ми її закінчили малювати. Тобто кожну крапочку, яка нам вдалося намалювати, так, то підвищення нашого Настрою, та якось у свідомості, ну, ніби щось от трохи і змінюється.
Своєю творчістю та популяризацією народної іграшки майстри втілюють своє сподівання, що в недалекому майбутньому яворівська іграшка стане не лише музейним експонатом, а й продовжуватиме життя, виконуючи свою безпосередню функцію дитячої іграшки.